Він присвячений Сашку Італійцю.
Конкретним людям.
Це людина, яка в час, коли я там перебував, загинув. Це мій братик, це брат Ігоря Піскіжова, нинішнього командира. І я вважаю, що це робота, яка присвячується усім тим людям, які зараз отак от надлюдськими зусиллями волочать на собі нашу незалежність.
Отже, кліп від гурту «Вперше чую» від Майдану до Айдару. Дякую вам дуже, що ви були з нами. Будемо насолоджуватися музикою і спробуємо побачити більше про війну і про її героїв, ніж ми, можливо, бачили до цього.
Дякую вам.
Кому мати рідна, кому війна, кому рідний тато, кому АТО, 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 АТО. Від Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто йде у військо, треба пісня. Від Майдану до Айдару я везу тобі гітару, бо тому, хто йде у військо, треба пісня. Кому рідний брат, кому військкомбат, кому кум і сват, а кому і град, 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 град. Від Майдану до Айдару, чуєш, брату, луна гітара, це усі, хто став у військо, єдна пісня. Від Майдану до Айдару, чуєш, брату, луна гітара, це усі, хто став у військо, єдна пісня.
Кому лезо коси, кому донька й син, кому тепла піч, а кому й на січ, на січ, на січ, на січ, із Айдару на майдани, хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Із Айдару на майдани, хай повернуться гітари, бо тому, хто йде із війська, треба пісня. Кому мати рідна, а кому війна, війна, кому рідний тато, а кому АТО.
Дякую.